Привіт! Мене звати Єлизавета Коляда, я адміністратор в Soulus Academy. У нас сьогодні на зустрічі Лілія Золотухіна, професор, доктор юридичних наук, психологиня, гештальт-психотерапевт у процесі навчання. Ліля, привіт!
Привіт, Ліза. Дякую за запрошення.
<laughs> Дякую, що ти знайшла час. У нас є питання для тебе від наших підписників. Оскільки Ліля, крім того, що психолог і медіатор, то саме сьогодні у нас буде така тема. І перше запитання – це хто такий медіатор?
Ну, взагалі-то медіація в незалежній Україні, вона відома ще з дев'яностих років ХХ сторіччя. От у двадцять першому році був прийнятий закон України про медіацію, і саме там, власно, і було закріплено і хто такий медіатор, і що таке медіація. От, відповідно до цього закону, медіатор – це спеціально підготовлена, незалежна, нейтральна особа, яка проводить медіацію. А медіація – це така позасудова, структурована процедура, за допомогою якої шляхом переговорів медіатор шукає шляхи вирішення або уникнення конфлікту, який вже існує. І якщо так казати, да, ну де ж взагалі-то можлива та медіація? Це в сімейних відносинах, в трудових, працівник, роботодавець, так, організаційних, да, тому що, якщо так казати, то роботодавці дуже часто зацікавлені в тому, щоб був позитивний клімат на роботі, або просто, ну, наприклад, побутові якісь варіанти, там, щось не поділилися з сусідом, як користуватися спільною територією. От, будь ласка, так, можна, якщо, звісно, що хтось там вважає, що його право порушено, може звернутися до суду, проте це не буде завжди найкращим способом врегулювання конфлікту, бо завжди є хтось, хто буде задоволений, а хто в виграші, хто в програші. А от якраз в процесі медіації можливо врегулювати таким чином конфлікт і прийняти рішення, яке буде задовольняти обидві сторони, тому що буде ґрунтуватися саме на потребах та інтересах сторін. І причому рішення буде приймати не хтось, а самі сторони, бо тільки вони знають, що їм краще.
Угу. Добре, дякую. А наступне питання – чим медіатор відрізняється від сімейного психолога?
Мгм. Так, е, дійсно, на перший погляд можна побачити а, схожість, тому що і сімейний психолог, і медіатор працюють з відносинами, з емоціями, потребами, які виникають о, в результаті а, відносин, також то конфлікти, да, можливі. Проте а, медіація – це е, завжди про тут і тепер. Е, Медіація не, е, в процесі медіації ми не будемо звертатися, копирсатися в минулому, ми будемо вирішувати актуальний конфлікт, м, і знаходити відповідні найбільш прийнятливі способи для їх вирішення. Крім того, да, а, в процесі медіації, от якщо ми беремо там сімейну сферу, да, інколи м, кажуть про так зване мирне розлучення, а, коли а, ну, пара, яка бажає розлучитися, а, там виникають і майнові питання, да, тобто треба поділити майно спільне, а, або ж, наприклад, вирішити місце проживання дітей, так, подальший процес спілкування. Все це також можна вирішити під час медіації.
Угу. Це цікаво. Так. Як е, ти обрала професію психолога?
Мгм. Ну, психологія – це взагалі моя така <laughs> окрема любов, мабуть, ще з старших е, класів в школі я а, цікавилась різними психологічними тематиками, ну і особливо це була а, певні якісь книжки стосовно взаємовідносин, а, як відбувається, чому так, а, а не інакше. Проте а, перша моя освіта – це м, юридична. А, і зараз я вже біля двадцяти років е, займаюся, працюю в сфері освіти. Дуже люблю працювати і спілкуватися зі студентами, тому що це завжди таке, м, живе, живе спілкування. І от, е, звісно, що у мене виникло питання, да, як можна поєднати мої юридичне знання, да, з моїм а, захопленням в сфері психології. Так я прийшла, власне кажучи, в медіацію. А вже в процесі я зрозуміла, що для того, щоб дійсно процес медіації, так, ті навички, які має володіти сам медіатор, застосовувались більш глибоко і більш ефективно, необхідні певні психологічні а, навички. Тому я здобула ще одну освіту психологічну, а далі почала розвиватися в більш глибшому напрямку. Зараз опановую гештальт і транзакційний аналіз.
Угу. Які конкретні кроки потрібно виконати для початку процедури медіації?
Мгм.
Ну, власне кажучи, від, якщо ми кажемо про сторони, да, ті, які звертаються за медіацією, тут треба тільки їхня згода, да, тому що, як я казала, медіація – це процес добровільний. І, звісно, як правило, якась одна сторона а, ініціює процес медіації, і а, медіатор може запрошувати, залучати іншу сторону, і тільки коли отримує позитивну відповідь, тільки тоді може початися процес. Тобто, що потрібно? Ну, напевно, що бажання сторін домовлятися, розмовляти, для того, щоб сам процес міг відбутися.
Угу. Угу. А як довго може тривати процес медіації?
Так важко сказати, да, і уніфікувати, що от там стільки ти за часом. Звісно, що можна сказати, що все можна а, вирішити в межах однієї зустрічі, да, це не обов'язково, там вона може тривати і годину, і три. А може бути декілька зустрічей, в залежності від складності, напруженості емоційної, да, бо медіація і медіатор працює так, не тільки з якимось питаннями формальними, да, і з емоційною сферою, тому подекуди на це треба час. Але, як правило, то ну, три, в середньому, да, якщо казати, три-п'ять зустрічей для того, щоб, ну, для владнання якихось там, якщо ми беремо сімейну, наприклад, сферу.
Угу. А як відбирається медіатор для проведення процедури медіації?
Сторони самі вирішують, да, якого медіатора вони бажають для свого процесу. Є у нас реєстр медіаторів, ну, от, наприклад, Національна асоціація медіаторів України має свій реєстр, і туди можна звернутися і обрати, прочитати про медіатора, да, чим він займається, саме якими конфліктами, або, наприклад, так само сімейні медіатори, як окрема спеціалізація, да, бізнесові медіації. Можна сказати, що навіть передбачена медіація як соціальна послуга для деяких вразливих категорій населення, і тут можна звернутися навіть до центрів безоплатної правової допомоги, бо вони також мають в своєму реєстрі медіаторів, які можуть надавати таку послугу медіації в якості соціальної. Тому це, ну, за вибором самих сторін, бо сторонам ж в цьому конфлікті розбиратися, і вони мають на це право довіряти.
Угу. А, Ліля, а надається конфіденційність учасникам медіації? Можливо, є якісь гарантії?
Так, і, звісно, навіть безпосередньо в законі передбачено, що головним і одним з основних принципів медіації це є конфіденційність. Да? Тобто, що це означає?
Угу.
Це означає, що в момент зустрічі будь-яка інформація, яка прозвучала в межах кабінету медіатора, вона там і залишиться, і третім особам не може бути повідомлено. Ну, крім того, звісно, що є відповідальність медіатора за розголошення конфіденційної інформації. Медіатор загалом не може бути допитаний як свідок, якщо справа буде то розглядатися далі в суді. Ну, так.
Угу. Як вирішуються спори, якісь конфлікти, коли сторони не досягають згоди?
Звісно, що, от, як я вже казала, ніхто не може позбавлений права звернутися до суду. І, в принципі, медіація, як така процедура, вона можлива і в процесі суду, тобто сторони можуть вже на, знаходитись, да, в процесі судового розгляду і при цьому паралельно знаходитись в медіації. Отже, да, якщо а, сторони, ну, бачать, що ні про що домовлятися, да, що вони не можуть це зробити, або там, ну, за якихось інших причин, в будь-який момент будь-яка сторона і сам медіатор можуть відмовитись від медіації, тому що це процедура суто добровільна, і далі сторони можуть вирішувати, що їм далі робити зі своїм конфліктом.
Угу.
Якщо вони бажають звернутися до суду, будь ласка, або інші способи врегулювання їхнього конфлікту.
А які можливості є для участі адвоката або іншого представника під час медіації?
Так, цікаве питання, тому що медіатор, в принципі, да, за законодавством це не юрист, тобто це не а, юридичний радник, так, не адвокат, і він не може і не володіти певними юридичними знаннями.
Угу.
А як же тоді, да, складаються ці документи? Відповідь така: за допомогою адвоката, але вже потім, да, якщо, наприклад, сторони в той же там сімейній медіації, ну, наприклад, досягнути такої угоди, укласти шлюбний контракт, да, шлюбний договір, то а, потім адвокати, да, або там у нотаріуса, да, вони можуть це зробити.
Угу.
Щодо до безпосередньої участі адвокатів в процесі, то так, це можливо, але тільки за згодою всіх учасників цього процесу. Тобто, якщо обидві сторони погоджуються на участь адвоката в процесі, і адвокат володіє, да, знає, що таке медіація, да, і буде сприяти цьому процесу, то так, це можливо.
Угу. Яким чином обираються правила поведінки під час медіації?
Також, якщо ми кажемо, що медіація – це структурований процес, то за сам процес відповідає медіатор. Так, він його будує, і він наголошує про правила, які будуть підпорядковуватись цей сам процес. Тобто, да, ну, як він буде будуватися? Це будуть індивідуальні зустрічі, це будуть спільні зустрічі сторін, так, а, там, на що вони мають право, так, де вони там, яким принципам повинен підпорядковуватись сам процес. Про це наголошує медіатор на початку, на першій зустрічі, про ці правила. Вони проголошуються, щоб сторони були з ним обізнані.
Ліля, а можна використовувати результати медіації у судовому порядку?
Угу. А, ну, о, власне кажучи, відповідь буде залежати від того, що ми будемо розуміти під результатами. Якщо, наприклад, як я наводила приклад, да, тобто за результатами медіації укладається якийсь договір, ну, про поділ спільного майна подружжя, да?
Угу.
А, договір оформляється нотаріально, а, то так, да, якщо буде така ж, якщо не виконується такий договір, да, то буде така ж відповідальність, як за невиконання будь-якого цивільно-правового договору. Але якщо ми кажемо про сам процес, так, тобто що відбувалося під час медіації, да, про що ж там, про ту інформацію, про що сторони розмовляли і так далі, то, звісно, ні, тому що це процес конфіденційний.
А як визначити успішність медіації і її вплив на пода-, на подальші взаємини сторін?
Угу. Ну, от щодо успішності, з одного боку, да, на перший погляд, може здатися, що успішна медіація – це коли сторони про це домовились, вирішили свій конфлікт, досягли всіх домовленостей, задоволені, те, що їх потреби враховані. Але може статися так, що будь-яка зі сторін в процесі медіації усвідомить зворотнє. Ну, наприклад, їй стане відомо, що ну, не треба вступати в партнерські відносини, да, це щодо бізнесових медіацій, тому що партнери по бізнесу бачать по-різному, як буде розвиватися при проясненні, да, як буде розвиватися їх в подальшому стосунки, бізнес, ну і так далі. І це також можна вважати добрим результатом. Тому тут в залежності від того, так, що сторони самі будуть сприймати як успішний результат медіації.
А як можна підготуватися до участі у медіації?
В принципі, будь-яких жодних якихось підготовчих дій не потрібно самим сторонам, так, як я вже казала, обирається медіатор, призначається зустріч, і це їх готовність до переговорів. Так?
Угу.
Чути іншу сторону, намагатися бути е, присутнім, усвідомлювати, що відбувається в процесі медіації. Це, в принципі, головне.
І останнє питання – це чому саме тебе клієнт має обрати своїм психотерапевтом?
Ага, саме цікаве питання, так?
Да. <laughs>
Взагалі-то мені дуже подобається робити свою справу. Подобається сам процес. І свого часу о, дуже таке м, враження на мене м, справила праця Арнольда Бейсера про теорію е, парадоксальних змін, а, яка а, свідчить про те, що для того, щоб зміни взагалі відбулися в житті, треба усвідомити добре, та, де людина знаходиться зараз, та, що їй потрібно. І тоді зміни почнуть звершуватись. Отже, якщо ви готові зустрітися з собою, то ласкаво прошу.
Дякую. Мені було дуже цікаво тебе слухати, було змістовно і цікаво.
Дякую, Ліза.
Дякую, що ти знайшла час.
Дякую за цікаві питання і цікавість взагалі до цієї тематики.